До масштабної екотолоки по вулиці Героїв полку Азов долучилося чимало охочих. Серед них і запорізький рок-музикант Юрій Будник, чиє дитинство пройшло у цьому районі. Чоловік взявся за обрізку гілля. Зазначає, не зміг залишитися осторонь такої акції.
Це почалось десь пару років тому. Люди почали викидати гілля з приватного сектору. Ну, іноді ми збираємось також з двором та трошки прибираємо. Важливо, тому що люди ходять тут постійно, з дітьми гуляють, прогулюються, йдуть. Тут багато поверхових будинків багато, і вони проходять поміж цих куч. Ну, хочеться, щоб місто Запоріжжя виглядало чемно.
На відміну від більшості інших локацій, сюди сміття звозять самі жителі району, додають у райадміністрації. Це тари побутової хімії, килими та інший непотріб. На додачу викинули сюди нещодавно скошену траву та гори гілля й листя.
Там от свіжа трава, яка вчора скошена була десь у когось на газоні, скосив і приніс сюди викинув. Раніше це було, тут стояли таблички, що за штраф такий-то, такий-то. Ми це трошки приберемо, наведемо порядок і потім домовимося, щоб ми якось тут організували десь додаткові якісь заходи безпеки в цьому питанні.
Розчищати територію площею майже гектар допомагає спецтехніка ЕЛУАШу, Титану та Укрграфіту. Долучитися до прибирання виявили бажання понад півсотні небайдужих запоріжців, працівники райадміністрації та міських підприємств.
Про любов до свого міста. Ми дуже вдячні місцевим жителям, які прийшли і долучилися до нашої ініціативи. Ми висловлюємо щиру подяку комунальним підприємствам, які виділили техніку та виділили людей, які можуть подрібнювати гілля. Обираючи ті місця, де ми будемо прибирати, виводити людей, ми обирали саме проблемні місця. Ну, бачите, наскільки тут захаращено все.
Толока по вулиці Героїв полку Азов стала останньою в рамках великого прибирання у Вознесенівському районі. Проте наводити лад на території планують аж до травня, додають у райадміністрації. Вадим Сорвін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.